Я за Україну.
Доброго ранку, країна! Сьогодні у нас 19, так? Квітня. Потенційна класна робота. <laughs> Маємо надію, що так воно і буде.
Мы на месте, слава Богу, живы.
Ось ми таким от складом їдемо, веземо гуманітарну допомогу і підтримку для братів, які служать в лавах захисників України на Донеччині.
Я з Білої Церкви. Їдемо сюди, привозимо людям те, що їм дуже необхідно. І їжа, і нашим хлопцям якусь підтримку. Всі ми чекаємо швидшого звільнення від ворога, щоб нам знову жити, якщо дасть Бог життя, спокійно на цій землі.
Тихо схилимо коліна, щоб всміхалась світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани.
Приїхали тут поспілкуватися.
Щоб не лили сльози матінки і тата, щоб була вже вільна Україна.
Один пожилой человек был глухим. К тому же он был и слепым, и немым, но в церковь свою приходил постоянно. И людям казалось весьма это странным. Но этот вопрос
У молитві тихо схилимо коліна, щоб всміхалась світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни. У молитві тихо схилимо коліна, щоб всміхалась світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни.
Да.
На мамку. На мамку.
Тихо схилимо коліна.
Це вже дебіт. Три чоловіка ще й дайте, будь ласка.
Україна і моя молитва розірве кайдани, і на Україні.
Владик, Владик, тебе
А, спасибо.
Можна я тебе обніму?
хотять обнять.
А. <laughs> Можно, можно.
Молодець, молодий, а все-таки, ну скільки, 50 же ж нема.
А де Василівна?
Да ну.
21 до красавчик. На трудове.
Здоров'я.
Молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни.